Доброго ранку, малята! Дуже рада зустрічі з вами. А скажіть, чи знаєте ви, яка зараз пора року? Правильно, весна. З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. Пташки висиджують пташенят, дерева зацвіли, тварини також зайняті своїми справами, відшукують поживу, облаштовують житло, прокидаються і виповзають із щілин комахи. З'являються й молюски, їх ще називають слимаками. Діти, до нас завітав гість. А хто це? Відгадайте. Він лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку, в нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Хто це? Так, це равлик. Розгляньмо равлика. Яка у равлика голова? А шия? Що є на голові у равлика? Що носить равлик на собі? Навіщо равлику домівка? Той, хто тримав у руках равлика, знає, що він м'який та вологий. Його легко роздавити, то йому потрібен твердий та міцний будинок. А як пересувається равлик? Чи вміє він літати? Чому? А тепер, діти, послухайте розповідь про равлика. Це равлик. У нього маленька голова і дуже довга шия. На голові у равлика є ріжки, вони схожі на антени. Равлик завжди носить свій будинок на собі. Він потрібен равликові, тому що він сам маленький і м'який. Він ховається у будиночок, коли бачить якусь небезпеку. У равлика немає крил і лап, тому він тільки повзає. Діти, равлик пропонує цікаву гру. Називається «Де комаха?». Треба скласти речення за малюнком. На квіточці сидить бджола або бджола сидить на квіточці. Жучок сонечко повзе по травичці або самостійно скажіть. У траві метушаться мурахи. Діти, а це хто? Впізнали? Так, це коник. Він повсякчас стрибає, тому його і називають коник-стрибунець. Отже, коник-стрибунець сидить на травичці. Молодці! Ще одна гра від равлика називається «Добери риму». Я читаю вірш, а ви закінчуєте його рядки. У пташнику є птаха, в мурашнику мураха. Ми знаємо, мурахи – це корисні комахи. Коли зима настала, мурашки міцно спали. Весною ж пробудились і день від дня Трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не завдавай. Молодці! А ось равлик нас привів до цієї споруди. Що це? Мурашник. Який ви почули перший і останній звук? Скільки складів у цьому слові? Назвіть їх. Мурашник. А хто спорудив цей незвичайний дім, в якому багато поверхів і тунелів? Мурашки. Мурашки – це багато, а одна мурашка, правильно. Розкажіть про мураху, яка вона, як пересувається, чим вони зайняті. Поміркуйте, чи корисні вони. А до нашого равлика друзі завітали. Хто це? Правильно, метелик і гусениця. Скажіть навпаки, метелик літає, а гусениця повзає. Метелик який? Яскравий, стрімкий, легкий. Ось равлик і пропонує скласти про друзів речення за схемами. Отже, перша схема. Метелик літає над квіткою. Молодці. Друга схема. Гусениця повзе під листком. Добре. Діти, а хто приходив до нас у гості на заняття? Яке завдання сподобалось вам найбільше? Від довгої подорожі наш гість стомився і десь заснув. А нам час прощатися. Я кажу вам до побачення.